День вчителя. Традиційно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День освітянина. Зазвичай у п'ятницю напередодні учні і батьки вітають своїх наставників з їхнім професійним днем. А в Луцькому ліцеї номер 11 у цей день передусім активно готувалися до Дня захисника і захисниць України, який вперше будемо відзначати теж 1 жовтня. Тож у школі проводили ярмарок, щоб підготувати подарунки військовим. Збирають кошти для захисників вже не вперше. Від початку повномасштабної війни школа передала 3 дрони і тепловізор, а за останні 2 тижні змогли зібрати 85 тисяч гривень.
Безпосередньо ми ще додатково і ліки передавали нашим воїнам, і засоби гігієни, тобто все те, що потрібно і необхідно для наших хлопців.
1994 року в Україні щороку відзначають День вчителя – день тих, хто допомагає виховувати нові покоління. Однак з війною ставлення до цього свята трішки змінилося.
Ну, ми його не святкуємо зараз. Ми просто його пам'ятаємо, знаємо, що воно є. Не потрібно ніяких подарунків. Дійсно, потрібно гарний вірш, який сьогодні теж в коридорі я почула, підійшло декілька дівчаток і кажуть, ми вас хочемо привітати, і розповідали віршик. Гарна пісня, посмішка, добре слово. І ти вже радієш тому, що є. І кажуть, це я зробив. І з такою, знаєте, ніжністю, теплотою, любов'ю. Це саме те, що потрібно вчителю.
На мою думку, вчителя вітати потрібно, не дивлячись, в нас війна чи не війна в Україні. Це важка робота кожного вчителя. Діти повинні бути вдячні, тобто вітати гарними словами, можна якусь і квітку подарувати. Тобто це, я вважаю, не є на сьогоднішній день щось таке проти закону.
Ну, звичайно, важливо, це професія. Дитина в школі півдня знаходиться, а можливо хтось і більше, плюс гуртки. Тому вчитель займає провідне місце в вихованні і в навчанні наших дітей. Тому ми їм дуже-дуже дякуємо. Ну, в умовах війни ми чудово розуміємо, що там не потрібно великих коштів витрачати, краще дати на ЗСУ.
Вони просто організовуються і показують свою повагу до вчителя, свою любов. Я не вважаю, що це мають бути якісь там коштовні дарунки і так далі. Просто увага дітей. Вчитель дуже любить увагу дітей. Діти люблять тоді вчителя.
Самі діти вважають, це свято важливе і потрібне. Воно підкреслює, який великий вплив має вчитель на життя учня.
Ну, дякуємо їм, те, що вони нас навчають.
Піснями, віршами.
Піснями, віршами, да.
Так, у них дуже тяжка робота і плата копійки.
Ну, я думаю, можна їм якийсь букет квітів подарити.
Зробити якусь листівку з привітаннями.
Це ж все-таки їхнє свято. Ми приготували дуже гарні листівки і екібани. Їм дуже приємно, потім ще буде флешмоб. Тому все рівно треба піднімати радість і дарувати її.
Тим часом педагоги кажуть, війна дуже вплинула на відзначення свята. Зараз головний акцент на допомозі нашим військовим.
Раз в рік випадає святкувати нам таке свято, тому якихось таких, знаєте, святкувань, гучностей, веселощів у нашому навчальному закладі немає.
Незалежності від часу, це є завжди актуально і важливо. Самий приємний для мене подарунок був це слова моїх учнів, слова про те, що вони мене люблять, цінують. Я рахую, що це саме важливе.
Тим часом опитування у нашому телеграм-каналі засвідчило, 14% батьків хочуть вітати своїх вчителів подарунком, готові здати на це близько 200 гривень. Менша частина батьків налаштувалися вітати букетами, а більшість сказали, що привітають словесно. Одиниці готові подарувати презент за 500 гривень. І так само одиниці висловилися за те, щоб не відзначати свято привітаннями. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.